Пиляю зараз лялечку. Ось трішечки випиляла форму вже наглядно, щоб було видно, як з чим працювати. І тут ще роботи і роботи. Тут ще і носик треба, і губкам форму надавати. Ну, ще, коротше, є. Ще, можливо, і на завтра оставлю собі роботку, бо моя спина передає мені привіт. Тому треба трішечки відпочити, можливо, на завтра перенесу роботу. Так, покрила я вже лаком, я її допиляла. Не знайшла я свою підставочку, тому взяла коробку. Ось, ну нічого страшного, мені ця коробка слугує як зберігання, тому нічого страшного. <clears throat> Що ще хотіла показати. Викроїла я нарешті з віскози. От такий буде ведмедик. І трішечки змінила ось тут лапки, ну, верхні і нижні лапки. Трішечки змінила, ось, і, і все. І буду шити, ось, пробувати вже з віскози, і поглянемо, що з цього вийде. Так, попрацювала я над лялечкою. Ось вона вже в мене висохла. І, по суті, я вже можу її збирати, тільки мені потрібно ще зробити їй очі, і все. І збирати. І ще хочу показати, що я для себе цікавеньке таке відкрила, знайшла, не знаю, як сказати. Та-дам! Погляньте в порівнянні з Блайз, яка це маленька лялечка. Я її тут пиляла, тут справді тяжко пиляти, бо це мікро, мікрогубки, мікроносик. Ось ближче зроблю. Мікро все малесеньке. Коротше, пробую, пробую. Ця лялечка називається Петіт. Ось лялечка Петіт. Ось таке в неї тіло маленьке. В неї згинаються ось тут, одною рукою не можу показати, але коліна в неї згинаються. Потім це задня частина панелька, панельки. Ось так вона виглядає. А, так, а личко в неї ззаді ось так виглядає. Тут у нас кріпиться шия і скальп. Ось такий скальп. Я теж буду знімати це волосечко і е, переклеювати на натуральне, на натуральне волосечко. Ось так, щось новеньке.
Така мікро-бубочка буде. Є поціновувачі таких лялечок, їх теж колекціонують. От, тому... А, і в оригінальному вигляді вони ось такі йдуть. Ось такі заводські, бачите, губки просто звичайні, розмальовані теж так собі. От. І я її розібрала і хочу спробувати переробити. А ще тут є ось глазний механізм. У неї зелені очі можна роздивитися. Я ще не знаю, як можна... Я знаю, що можна змінювати, але як ще, я не знаю. Тобто буду ще шукати цю інформацію і де взагалі взяти ці маленькі глазки. Оці. От. Міняти треба, бо вони, бачите, поцарапані йдуть такі. От, і, коротше, обов'язково поділюся результатом, що буде от з цієї моськи. Ось такі будуть, будуть очі. Такі вони цікаві, фантазійні, я б сказала, під колір її перуки. Буде така цікава дівчинка. Зараз буду їх вирізати і оформляти. Так, пошила я ось тедіка свого з віскози. Тільки щось не можу знайти, де моя. Так. Цікаво, <laughs> де моя голова від тедіка? А, фух, думала, знову собака стащила. Ось зараз буду вивертати ці детальки. Ще пам'ятаєте ж про мою лялечку, яку я шила. Ну що, я скажу так, пошила один раз і хватить. Більше не хочу. Я постаралася, звісно, тут вставила проволоку. Зараз покажу, що вийшло з личком. Зараз. Так, ось така в неї моська. Що ж, цей малюнок дуже великий вийшов для ці, розміру цієї голови. Тобто тут треба менші очки малювати. Так як я намалювала, це дуже велико, да? Бачите, що виходить. Отже, так, що тут у нас? Голова у нас тут повертається. Ось тут такий механізм є.
Ручної роботи. Бачите, повертається. Ось таке тіло вийшло. Ну і що, діло у нас за тим, щоб пришити ці ніжки і ручки, на пуговки їх посадити. І що? І щось вже придумати з цим личком. Можливо, я не буду так сильно заморочуватися, а зроблю її сплячою, тобто просто так намалюю війки і губки, носики, все. Не буду я заморочуватися, бо треба її завершити, щоб вона так не валялася. Ну і е, пришити або приклеїти волосечко. Коротше, ось така робота. Ну, не знаю, можливо, в завершеному вигляді вона мені сподобається і я буду в захваті. Шиється просто, швидко. Ось можна шити, якщо до вподоби. Ось. А ведмедик з віскози, ось я його теж зараз буду виворачувати. Також я тут вже розкроїла з буклешки ведмедика. Такий він буде великий. Я вже з цієї викрійки вже робила.
Також покажу вам ще лялечку. Нарешті я вже тут її доробила. Зробила їй ось таке личко. Потім сарафан пошила і придумала ось такі сандалі. Сандалі теж, щоб нічого не видумувати, по-простому. Ось. Ось така дівчушка вийшла. Тут в неї навіть вушка є. І вушка, можна навіть сережки сюди причепити. Ну, взагалі. Ось така лялюня. Теж вона довго в мене лежала, поки я її, поки дійшло до неї діло оформити. А, так, і також покажу вам трішечки ось цієї лялі. Е, так, ось така вона в мене вийшла. Ми ще не вдягнуті. А, та... <laughs> Так. І в неї буде ось такий ковпак, тут ще я його оформлю, буде бубончик, будуть такі пуговки і буде такий... Коротше, побачите, що то буде. Не буду вже все розказувати. Ось, і цілий тиждень, я майже цілий тиждень думаю, що, що ж придумати їй з образом для одягу, тому що в мене немає такої тканинки підходящої, і не знаю, чи знайду, чи щось видумаю зі того, що є. Так, ось така бусинка.
Я пересадила вже огірочки кожний в стаканчик. І ось такі вони вже в мене з'являються листочки. А тут перчик. Перчик, да, росте довго. Я його перший раз сажу, і це, да, він... Огірки набагато швидше ростуть. Пам'ятаєте цього ведмедика? Я вже давно його пошила, але ось тільки дійшли руки його зібрати докупи. Також ще в'язала ось таку зайку. Вона в мене вийшла сорок сантиметрів зростом. Зв'язалися в мене ще ось такі пінеточки в такому гарному кольорі, насиченому, і рожеві помпончики, ніжно-рожеві. Ось такі. Майстер-клас є на YouTube каналі. Ці пінеточки йдуть на розмір від нуля місяців до трьох місяців. дев'ять сантиметрів виходить у мене розмір. Звісно, у кожного свій може вийти розмір, тому що всі в'яжуть по-різному, да? І до них в комплект ще йде ось таке брязкальце жираф. Ось таке. На нього теж є майстер-клас, здається. На ютубі я вже точно не пам'ятаю, але, здається, є. Дівчатка, усім привіт! Покажу вам свої роботи, які в мене тут ще в процесі, ніяких не можу завершити. Отже, я все-таки знайшла шматочок тканинки, ну, підходящий по, по кольорам, по кольоровій гамі для підволосся. Да? Буде ось така кофтинка, і також ще в процесі ось такий буде зверху сарафан. Ось він отак от. Тут він буде трішки коротший. Тут чимось я, ось так, тут чимось я прикрашу, можливо, бісером вишью сердечко, або, я не знаю, ну, щось, щось придумаю, або наліпку якусь. І також ще думаю, тут в мене буде ось такий підворот, і думаю зробити ось так, щоб було цікавіше. Щоб було видно, якось видно чи не видно. Зрозуміло чи не зрозуміло. Ну, буде ось така, рюшечки такі будуть на низу юбочки. Ну, якось так. Ось. Е, ще це все в процесі, немає часу це все зшити до кінця. Займалася на цьому тижні замовленнями по в'язаним іграшкам і потрошечки навіть забувала відзняти відео на YouTube, а Там виставила деякі відео, ті, які були в мене зняті для Reels Instagram. Ось, ну, коротше, в процесі. Не знаю, чи буде ще е, пасувати їй під цей наряд ось ця, цей ковпак. Мені він так подобається, не знаю, щось мені подобається саме, е, як воно виглядає з її волоссям. Ну, тобто під її образ е, волосся і личка дуже пасує. Ну, він ще не дороблений, він ще буде дороблюватися. Так, ще покажу, що я пошила. Пошила я ось такого мишку, миш, мишуньку з флісу. З флісу він пошитий. Знаєте, ці іграшки в стилі Майлек. Майлек, да, здається, так називається. Ось мені вони подобаються. І знаю, що багато майстринь є, які шиють саме по типу майлек, там цілими сім'ями, і їм одяг там придумують. Ну, коротше, мені ця тема теж сподобалася, і ще хвост, ще хвоста десь загубила, як завжди, хвости всі забуваю пришивати. Отже, хвоста ще мишці пришию і е, придумаю одяг. Ось, і ще б хотіла би знайти якусь цікаву тканинку для ось цих мишат. Ну і фліс, в принципі, теж вроді непогано виглядає. Шила я вручну голочкою, не, не машинкою. Достатньо швидко за вечір я сіла, пошила, і ось мишка готова. А викрійку брала на Pinterest, як завжди. Там знайшла викрійку ось цього мишенятки і спробувала пошити. Так, потім зроблю образ і покажемось вам теж. Можливо, зроблю, ще встигну зробити всю сім'ю, мамку, папу і е, доцю чи синочка. І, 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 і замовила я ще ось такий помаранчевий колір для лисички. Хотіла е, трішки си-, е, темніший, але чомусь от, е, ну, на фотографії був якийсь мені рижий колір, а вийшов він якийсь, ну він теж рижий, але такий більш морковний. Ось колір. Дуже такий яскравий. Але ну, я так подумала, нічого, думаю, лисичка, в принципі, може бути теж е, оригінальна. До речі, знаєте що? Я його випрала е, і, ну, просто намочила Розчесала йому ось цей ворс, по, по направляючій, так як вона росте. Да? І мені дуже подобається результат, що він такий, бачите, охайний, він не такий в різні сторони, як коли помнеться тканинка, а охайний, і я думаю, що в виробі це буде виглядати теж прикольно, дуже охайно. Ось, і я спробую пошити цю лисичку і подивимося, як воно виглядає. Можливо, потрібно, можливо, взагалі потрібно прати перед тим, як кроїти, да, ведмедиків. До речі, скажіть, ви так робите чи ні? Мені цікаво, тому що це, я, ну, до мене прийшло це отак, просто так спробувати. Ну. А вийшло, вийшло щось з цього прикольне. Ось, тому будемо дивитися, як, і якщо круто, то треба, значить, так робити зі всіма віскозами. Ось. Наразі це у мене все в процесах. Ну, багато накроєного лежить, цей, цей ведмедик так, так і лежить. У мене не було часу за нього братися, не знаю, коли буде час взагалі. Ось. А, а зараз я буду працювати над замовленнями. А, дуже швидко вам все розказую. А мен, у нас що? Що у нас? Зима зараз почалася, сніг посипав, холодно. А, прийшлось на своїй клумбі накривати е, рози, які повилазили, тому що жалко, якщо вони померзнуть. Ось. А, і ще, ну, звісно, поділюся своєю новинкою. У мене з'явився ось такий, е, така рослинка. Я зараз скажу, як вона називається, бо трішки не пам'ятаю. Ара... Араукарія хетерофіла. Араукарія, коротше. Е, ось. Я вже давно дуже хотіла цю рослинку, все ніяк не вагалася, а тут був такий настрій, і мені потрібна була дуже термінова рослинка нова. Тому е, ось так ми тішимо себе. А, що, що ж, на цьому... Ой. На цьому буду завершувати відео. Всім дякую, хто дивився ем, це відео, хто зі мною, хто залишає коментарі і лайки, і взагалі дивиться. Я дуже вдячна вам е, за підтримку. І е, що, бажаю вам, як завжди, натхнення, даруйте красу цьому світу. Усім па-па!